Так, будемо робити розпаковочку. Дивіться, що я отут купила. Четвертинка задня куряча, вісім дев'яносто вісім за кілограм. Тут виходить дев'ятсот п'ятнадцять грам. Це ж четвертинка чи це не четвертинка? Я не можу понять. А тепер дивіться, написано: четвертинка задня куряча, вісім дев'яносто вісім. У мене там відео є. В чеку пробили стегно куряче охолоджене. сто двадцять одну гривню дев'яносто дві копійки. Так це четвертинка чи це стегно? Щось я взагалі не можу зрозуміти, що тут твориться в цьому А Т Б. Де там контрольори, де там співробітники? Давайте ми зважимо спочатку ж. Ваги включу, провіримо вагу. Зараз ми виставимо грами. Так, грами. Тут написано, скільки: дев'ятсот п'ятнадцять грамів. дев'ятсот тридцять п'ять. А тепер же ми давайте відкриємо і провіримо. Це четвертинка, а пробили в чекові як стегно. Так, дивимося. Що це таке? Це четвертинка чи це стегно? Стегно, я так розумію, воно должно бути якесь друге. Чи це четвертинка, чи це стегно. Ну, на запах пахне ще не спорченим, скажу вам точно. Ну, його помить треба. Ну, давайте ж ми подивимося, скільки тут того стегна. Зараз ми ось тарілку таку візьмемо, поставимо. На ноль зіб'ємо. Бачите, збила на ноль. Це я купила собі четвертинку. Там що написано, пробила як стегно. Так, дев'ятсот шістнадцять грамів. А тут виходить дев'ятсот п'ятнадцять грамів. Ну, дев'ятсот шістнадцять, да, тут з вагою нормально, тільки це я не пойму, чи це четвертинка, чи це стегно. Слава Богу, хоч з вагою все нормально. Стегно куряче. А чим відрізняється четвертинка від стегна? Я брала по вісім дев'яносто вісім, пробили сто двадцять одна дев'яносто дві.
Ладно. Напишіть, це четвертинка чи це стегно? Я щось взагалі не розумію, де тут четвертинка, де тут стегно. Хто розбирається оце, оцих курячих нарізаних? Що це, четвертинка чи це стегно? Я думаю, це окорочок. Стегно, це, мабуть, отак одрізається. І оце, може, воно стегно. Ну, на бумажці написано, що це четвертинка задня. А на чекові написано, що стегно. А може, стегно і четвертинка це одне і те ж саме? Пишіть, я почитаю коментарі. Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Дивіться, я в АТБ, і в АТБ знову є світло. А якщо ви хочете написати по поводу світла, хоча б пишіть розумні речі. Я вам зараз поясню, чому це погано, коли виключають світло. Ну, от вам живий примір. Дивіться, молочні продукти. Коли виключається світло в АТБ, <clears throat> виключаються всі холодильники. І виходить неправильне зберігання молочних продуктів. Ну, це не тільки касається молочних продуктів, також е, це касається і колбаси, і всього замороженого, і риби, і морозива. Воно, виходить, все тає і портиться. Воно спортиться, потім вони підняли ціну, понизять ціну, і вони продадуть по тій ціні, по якій їм потрібно, це супермаркети. А ви прийдете це все і купите. А що ви переживаєте, що я оце не зважую або ще щось? Повірте мені, є дуже багато виходів із даної ситуації. Я можу, наприклад, взяти, у мене є вдома електронні ваги, прийти сюди, навіть при виключеному світлі, у мене є навіть фонарик, взяти і провірити вагу продуктів. Зрозуміло? Це для тих, хто дуже так радується, що виключили світло. Це дуже погано воно, коли його виключають. А ціни зростають. О, кефір карпатський, сорок шість гривень сорок копійок. Бачите, як ціна виросла на кефір. Кефір ферма сорок шість дев'яносто. Так вам навіть не за літри продають, а за вісімсот сорок грамів. А ви все радуєтесь, радуєтеся. Світло виросло, ціни зросли, все зросло. Ви думаєте, якщо будуть виключати світло і будуть ламатися холодильники, це буде дуже хорошо? Вон, дивіться, сметана «Президент» тридцять п'ять вісімдесят. М? Зрозуміло вам? Творог сорок три дев'яносто.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І моя улюблена рубрика. Бачите, он уже завезли хліб, його викладають. Треба буде провірити вагу. Мені тут навіть ніхто не забороняє знімати хліб. І от дивіться, вісім гривень сорок копійок. Беремо хліб двісті грамовий. Київ хліб. Нарізний. Батон нарізний. Київ хліб. Зараз я вам покажу його вагу. Ось контрольні ваги. Маю надію, воно не, не виключиться світло. Бачите? сто вісімдесят вісім грамів. Контрольні ваги. А, мені ще писали, що це ваги, на яких важать овочі і фрукти. Вони не підходять. Давайте зробимо інші ваги. Для, тут для овочей і фруктів хліб не можна. А тут, де цукерки от зважують, можна на цьому провірити. сто вісімдесят вісім грам. Ну, а тепер мені напишіть, чим ті ваги відрізняються від цих вагів. Даже не знаю, що вам іще сказати, якщо ви не розумієте, то що вас дурять. Ось, бачите, це вчорашній, а он сьогоднішній. Це цей хліб, який привезли сьогодні. Давайте ми, давайте ми провіримо вагу цього хліба. Де він там є. Ой, людей так багато. Всі з тачками. Час. Бачите, цей хліб тільки-тільки викладають, тільки його привезли. Не знаю, є тут фантазія чи нема фантазії. Ось, бачите, це сьогоднішній хліб. триста п'ятдесят грамів, половинки немає. Такий він. Це той, який тільки привезли. А з другої сторони був хліб вчорашній. Ну, зараз я вам покажу контрольну ваги цього хліба на цих вісах. Ну, нема половинки. Дивіться, триста шістдесят два грама. Це на вагах, там, де овочі і фрукти зважують. А тепер на вагах, там, де зважують цукерочки. Он очередь стоїть. Подивимося, сходиться вага чи не сходиться триста п'ятдесят грамового батона. М. Черга. Та не спішіть, я вспіваю.
Людина вон зважує цукерки. двісті грамів. Mm. Скільки тут? триста п'ятдесят грамів. Та не спішіть, ми вспіваємо. Бачите, триста шістдесят два грама. Так що не треба мені писати і говорити, що смотря які ваги. Якщо є бажання, я зайду в АТБ, візьму свій фонарик, візьму свої електронні ваги, які працюють без світла, і провірю вагу. Зрозуміло? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і чекайте моїх нових відео в мережі АТБ. Так, дивіться, от я ще в АТБ морковку знайшла перший гатунок, двадцять одна гривня вісімдесят дев'ять копійок. Оце мені треба одну морквину взяти, пакет брати не буду, дивіться. Як тут її вибрати? Це ж треба тут грязь буде обчухати. А, у мене ж манікюра немає. А на що його заводить манікюр в АТБ? Я не розумію. Так береш грязь, отак. Взяли грязюку, обідрали, бо ви ж заплатите за цю грязь на касі. Ну, бачите, навіть на грязюці АТБ заробляє гроші. А всі думають, вау, вау. А до чого, до чого, що ви там говорите, провірки? Ні, це не провірки. Я просто веду блог про нашу несправедливість і що у нас зараз твориться. Так що не думайте, що я там на якийсь контроль. Я просто очі іноді відкриваю людям, які хочуть дивитися моє відео і восприймають його нормально. А є такі неандертальці, мабуть, більше всього працівники, яким все-все пофіг. Ну не повинно так бути. Ну, огірок, бачите, а тут оце представте на огірок, так якби на моркві було грязюки. І ви б оце його купляли. Чого вони такі огірки не завозять, а? Хочу взяти оце два огірка, не знаю, яких вибрати. Ну, візьму невеличких, салатик вдома зроблю смачний. Огірки перший гатунок сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Бачите, беру. Так, помідори. Томат тепличний шістдесят дев'ять вісімдесят сім. О, дивіться, які вони гарні. Тут що гарне, то гарне. Ну, руки, бачите, вже грязні. А, перчатки, скажуть, одінь перчатки. Ти що, тупа? Ні, я не тупа. Я економлю этот бюджет АТБ. Ми ж за все це вже, мабуть, заплатили. Ось дивіться, помідорчик візьму, такий гарний і такий гарний. Бачите, непоганий.
А пахне. М-м-м, це, мабуть, вже з огорода. Вибрала все. Вон люди навіть капусту вибирають. Так, он взяла два огірка, три помідора, морквину, постаралася грязь обчухати там на тій морквині. Що тут у нас ще є по АТБ? Банан, другий гатунок, сорок дев'ять сорок п'ять. Ой, господи, і викинуть жалко, і думають, а може ще хтось купить. А перший гатунок банана шістдесят п'ять вісімдесят дев'ять. Це такі діла. Пішли ми далі. Пройдемося АТБ. Просто воно в мене біля дому знаходиться, це АТБ. Я буває на базарі продукти купляю, ну я не все вам показую. Дивіться, капуста рання, вісім гривень дев'яносто п'ять копійок. Гляньте, який внешній вигляд. Можна ж привести до ладу, можна ж привести до ладу. А що у нас по грибочкам? Ой, йо-моє, гриби. Гриби підгулявші називаються. сімдесят сім вісімдесят п'ять, печериця за кілограм. Ну, гляньте. Вони вже підпорчені, але їх все одно продають. Угу. Що ми тут ще? Хліб, хліб я зважувала вже, але мені треба взяти хлібину. Це я вдруге, в інше АТБ приїхала, яке біля дому, тому що я не бачу смисла з того АТБ щось брати. Вести його, потім маршрутки тіліпати. А тут отак от купив і все. Дивіться, батон, кулінічі, дорожній. Ага, батон Київ хліб. вісім гривень сорок копійок, двісті п'ятдесят грам. Ну, ми ж беремо, що подешевше, ми ж дорого не любимо платити. Ну, перед тим, щоб вже ж вдома не розочаруватися в своїх покупках, ми перевіряємо вагу. І що тут такого? Ну, що тут такого, якщо я провірю, провірю вагу батона? Вон, дивіться, двісті п'ятдесят грамів, дорожній. Кулінічі двісті п'ятдесят два грама. Бачите, кулінічі нас не дурять, а Київ хліб дурить. Батон візьму. Вода вон там ще продається. Ну, я воду брати не буду, бо мені буде дуже важко нести. Я все по необхідності. двадцять гривень, двадцять копійок вода. Пішли далі. Вон випічка, бачите, свіжа та запашна. Вон, бачите, покупки. У мене ще є кульок з собою, я ж на всьому економлю. Думаю, щоб не тратити. А, ось, бачите, світло є, холодильники працюють. Маю надію, поки світла не було, товар не спортився. Вон, бачите, накрутили, уценили, продають, дивіться, скільки всього. Це дата, дата вже закінчується.
Ну, а ви ж так уважно дивіться, якщо щоб банки не вздуті були, тому що якщо світло виключили, е, зберігається неправильно продукція. Должна ж бути певна температура. А звідки ви знаєте, при якій температурі воно тут все зберігається? А тут, мабуть, десь є температура на холодильнику, вон вона. Зараз ми вам температуру покажемо холодильників, вон, бачите? Така температура йде. Не зря ж вони просто акції оценки роблять. Значить, щось не то пальто тут. Щось не то пальто. От, дивіться, я вам покажу. Кришка, кришок багато вздутих попадається. Ну, всім все пофіг. А от світ виключили, е, зразу холодильники довго ж тепло не держать. А якщо вони ще й старі, то там буде зовсім не фонтан. Можна все що угодно підхватити. Що ми тут? М'ясо. Візьмемо м'ясо, подивимося, що тут у нас по м'ясові. Ну, ну, бачите, м'ясо. Четвертинка вісім дев'яносто вісім за кілограм. Можна взяти он четвертинку дома піджарити. А є ще он біле біо, этот, філе. А оце що наша ряба десять п'ятдесят п'ять. Гомілки, гомілки, гомілки є ще. Це щось таке дороге. Я дороге дуже не беру. Беру дешеве. Возьму ось четвертинку вісім дев'яносто вісім. Маю надію, що воно не порчене. Якраз вдома приготовлю. Ще треба буде провірити вагу. Вжити до чотирнадцятого нуль шостого. Дивіться, бачите? Ми там іздаля візьмемо. Ось ось. Четвертинку візьмемо. До чотирнадцятого нуль шостого дев'ятсот п'ятнадцять маса нетто, четвертинка, задня, куряча. Ну, можна її, в принципі, пожарити. Все, це мої всі закупи на сьогодні. Бачите, в АТБ. Ми ще вдома провіримо вагу четвертинки, хочу подивитися.